Жінка згоріла.
Жінка згоріла, ще семеро людей дістали поранення. Такі попередні жертви ворожого обстрілу Кривого Рогу ударними Б П Л А. Він спричинив кілька пожеж у приватному житловому секторі, майже зруйнований ще один будинок. Внаслідок вчорашньої російської атаки пошкоджені приватні будинки, дитячий майданчик, трамвайну колію та автомобілі.
Всю ніч працювали бригади комунальників, аби полагодити перебиті рейки та відновити рух транспорту.
Як завжди, мешканці міста не залишили у біді, був оперативно розгорнутий штаб постраждалим. Кривий Ріг пережив, мабуть, найкривавіший день та ніч російського терору. Вічна пам'ять загиблим.